Я вірю тобі, вірний ти не підведеш, ти не підведеш.
Мир вам і благословіння від Господа нашого Ісуса Христа. Бажаю всім міцного здоров'я і дуже-дуже радий знову зустрітися з вами і зустрітися не просто, знаєте, на платформі, де ми говоримо про щось світське, а зустрітися з вами на платформі, де звучить Боже Слово. Як ми вже чули, що воно може спасти наші душі, і воно є тим каналом, через який благословіння Господні приходять в наше життя. Сьогодні ми поговоримо з вами про те, як бути в мирі ось в такі часи, як зараз, як не втрачати надію, тому що дійсно війна і ось такі події, які зараз не тільки в нашій країні, а в світі, вони щось роблять з душею людською, вони пригнічують її. І поступово, знаєте, надія, яка була в серці людей, вона згасає. Але саме Боже Слово, воно підтримує нашу надію. Саме Боже Слово, воно зміцнює кожну людину, яка втомлена, яка дійсно проходить через різні неприємні обставини. Тому ми будемо говорити сьогодні про це. А ви бачите, що дійсно на сьогоднішній день дуже багато хаосу в нашій країні, але не тільки. Дуже багато хаосу в цьому світі. І все це результат дійсно того, що ми з вами живемо в останні часи. Це не просто навіть результат, це ознаки останніх часів. Тому що Ісус Христос, Він говорив одного разу, коли люди запитували Його: скажи нам, які ознаки Твого приходу і кінця світу? І Він говорив, що повстане народ на народ, царство на царство, тобто більше буде, да, більші конфлікти, будуть війни. От. Спочатку воєнні слухи, а потім війни будете бачити, потім будуть глади, голод, море, тобто епідемії, стихійні лиха. І він каже, коли ви побачите ось ці ознаки, то знайте, що це ознаки останніх часів. Але, друзі, я хочу сказати, що це не вже прямо кінець, але дійсно це ознаки. І оцей хаос, в який ви бачите в світі, цей хаос викликаний не Богом, цей хаос викликаний демонічним духом Вавилону. Цей хаос викликаний сатаною. Він той, хто ненавидить людство. Він вбивця. І нам треба розуміти це. Вавилон, давайте трошечки про це поговоримо. Вавилон, це слово буквально перекладається як збентеження, плутанина і хаос. Це те, що ви бачите зараз, да? Збентеження, плутанина і хаос. Це не просто те, що викликано політиками, геополітикою. Ні. Це те, що викликано сатаною, який впливає на деякі країни, який впливає на деяких політиків. От. Але мета цього всього хаосу і збентеження, щоб люди робили неправильні кроки, які будуть негативно впливати на їхнє життя. І от, друзі, ми маємо побачити, що з однієї сторони є дух Вавилону, є сатана, який приносить збентеження, який скеровує людей на те, щоб вони робили неправильні кроки. Але є Бог, який, незважаючи на цей хаос, хоче вести людей гарними шляхами. І, друзі, на сьогоднішній день життя різних людей, воно буде відрізнятися, дуже, дуже відрізнятися. Одні люди, які будуть жити без Бога, вони будуть жити під контролем цього хаосу. Дуже багато в їхньому житті буде відбуватися негативного. Але ті люди, які підкорять своє життя Богу, які віддадуть себе Йому, вони будуть благословенними. Хочу відразу прочитати 36-й псалом, 5-й вірш, 36-й псалом. Послухайте, як Слово Боже говорить до людей. І от воно каже так: на Господа здай дорогу свою, На нього надію клади, і що? І Він зробить так, щоб твій шлях, він був благословенним, щоб твоє життя не було, знаєш, життям оцього хаосу, збентеження, яке зростає. Ви бачите, це не зменшується, це зростає. А ще один переклад цього місця Святого Письма говорить так: доручи Господу свою дорогу. Друзі, доручи Господу свою дорогу. Покладайся на Нього, і Він буде діяти в твоєму житті. Він допоможе тобі мати гарний шлях, на якому мир, на якому безпека. Навіть в такі часи, коли навколо буде багато хаосу в житті людей, які довірять свою дорогу Господу, в їхньому житті буде інакше. Це не означає, що вони будуть десь, знаєте, полетять на Луну. Ні, ні. Але Бог спроможний, тому що Він створив цей світ, друзі. Він створив людське життя. І Він знає, як допомагати людині. І ось, друзі, коли дух Вавилону розпорошує людей, що хоче робити Божий Дух? Божий Дух хоче скеровувати людей. А сьогодні Бог побуджує мене прочитати вам дуже потужне місце Святого Письма, яке, вірю, допоможе вам. І от подивіться, це написано в книзі пророка Ісаї, 48 розділі, з 17 по 20 вірш будемо читати. І тут написано так: ось що говорить Господь. Друзі, це не я, це не я капелан, це не я священник говорю. Ось що говорить Господь, твій Викупитель. І дивіться, з якою промовою Бог звертається до людей. І Він каже: я Господь, твій Бог, котрий навчає тебе корисному, котрий провадить тебе дорогою, якою потрібно ходити. Ви бачите, що робить дух Вавилону? Він розпорошує людей. Збентеження, хаос зростають. Але посеред ось цього безумства Бог звертається до людей і каже: Я твій викупитель, я Господь твій Бог, котрий навчає тебе корисному, котрий провадить тебе дорогою, якою потрібно ходити. І далі Бог говорить, і Він каже: о, якби ти вважав мої заповіді, тоді твій мир, а мир, знаєте, старий заповіт, він написаний на івриті, і, знаєте, мир слово – це шалом, а це слово, воно не просто говорить про якийсь душевний спокій, ні, це більше, це процвітання, це успіх в кожній сфері твого життя. І от Боже Слово говорить, якби ти вважав на мої заповіді, тоді твій мир, тобто твоє процвітання, успіх в кожній сфері був би як ріка, а твоя справедливість як морські хвилі. Але бачите, одна дуже проста умова – підкоритися Богу, дозволити Йому керувати вашими шляхами. Друзі, ми вже говорили з вами, що немає нейтрального боку. Якщо людина не живе з Богом, якщо життя людське не керується Богом, воно буде керуватися духом Вавилону, духом збентеження, хаосу. Але Бог добрий, і Він закликає людей. Амінь. Далі дивіться, що написано. Бог далі говорить: виходьте з Вавилону. Тобто виходьте з такого образу життя. Втікайте від халдеїв, втікайте від образу життя людей, які живуть без Бога. І що? Виходьте з Вавилону, втікайте. І далі голосно, радісно проголосіть, сповіщайте про це. Про що? Проголосіть про це по всіх краях землі. Господь викупитель, Господь викупив свого слугу. Друзі, Слово Боже говорить, що ми з вами викуплені від отакого суєтного життя, в хаосі духу Вавилону. Ми викуплені. Але, друзі, все рівно, знаєте, Бог не забирає нас сам. Ні. Він дає людині дійсно свободу вибору. Тому нам потрібно дійсно, знаєте, <laughs> от прийняти рішення, яким ми хочемо бачити наше життя. Яким? В одному місці Святого Письма Бог, знаєте, пропонує людям. І Він каже: я пропоную тобі життя, вибери життя. Але є смерть, і ти можеш вибрати. Ти можеш вибрати життя зі мною, але ти можеш вибрати життя без мене. Це не тому, що Бог не любить. Ні. Бог зробив людину вільною. Бог ніколи не буде, знаєте, підкоряти людину. Ось чому дуже багато місць Святого Письма говорять: ти підкори себе, ти підкори своє життя. І що? І це буде великим благословінням. Тому давайте ще один переклад цього місця Святого Письма, але в іншому перекладі, і тут використовуються трішки інші слова, які також дуже яскраві. Дивіться, ось що каже Господь, твій рятівник. Друзі, Бог називає себе моїм і вашим рятівником. І Його слово звертається до нас. І написано, ось що Господь каже. Твій рятівник. Це я, Господь твій Бог, настановляю на добро тебе і праведним шляхом веду, яким потрібно тобі йти. Коли б ти в заповіді мої вслухався, не просто так на фоні послухав, а вслухався, то приливало б, як ріка, твоє добро. О, які потужні слова! То приливало б, як ріка, твоє добро, а твій рятунок, наче як хвиль морських прибій. Було б твоїх нащадків стільки, як піщинок, не перервався б рід твій. Твоє ім'я не знищено було б переді мною. І далі Бог знову закликає: йдіть від Вавилону, Втікайте від такого образу життя в збентеженні, в хаосі. Йдіть від Вавилону. І що? Прийдіть до мене. Прийдіть до мене. Я дійсно можу скерувати ваше життя таким чином, що ви будете бачити гарні дні. Тому, друзі, подумайте про це, порозмислюйте над цими живими словами, прямими словами, словами прямого звернення до кожного з нас. Подумайте про це. І, подумавши, прийміть правильне рішення. Знаєте, я не приніс вам сьогодні мертву релігію. Я приходжу до вас з живим словом від Бога. Я не проповідую щось від себе. Ви бачите, на цьому каналі ми дуже багато читаємо Слова Божого. Але воно зрозуміле, воно доступне для кожного з нас. Правда? Тому на це слово можна покластися. Дозвольте Господу бути вашим пастирем, який буде вести вас. Уявіть собі, да? От це якби ми вибирали між двома поводирями, да? Двома пастирями. Один поводир – це дух Вавилону, який веде людей через збентеження, хаос, смуток. І інший – Ісус Христос, добрий пастир, який каже, якщо ти мені дозволиш вести тебе, я проведу тебе славними шляхами. Навіть якщо десь в якомусь часі ти будеш йти долиною смерті. Знаєте, як сьогодні наша країна, вона десь іде через такі непрості часи. І далі я хочу прочитати вам псалом Давида. Але от знову, щоб зрозуміти до кінця ці слова, які він пише, нам зрозуміти треба, хто він. Давид – це воїн, який все життя воював. Оці слова, які записані в 23-му псалмі, це слова воїна, гарного воїна, безстрашного воїна, який воював, але він воював, знаєте, з Божою допомогою. Він воював тільки тоді, коли хтось приходив знищити його народ. Він не був воїном отаким, як сьогодні ми бачимо окупантів. Він ніколи не брав участь в таких війнах. І дивіться, Саме Давид, а ми вже багато місць з вами Святого Письма читали про це, саме Давид, він демонструє, що люди, воїни, він каже, я кажу вам як воїн, який воював все своє життя. Друзі, все своє життя він провів в війнах. І дивіться, він може дати дійсно гарну пораду. Що? Яку пораду? Друзі, без Бога неможливо бути на війні. І не тільки на війні, і в простому житті. Без Бога ми не можемо жити. Тому дійсно, дивіться, перед тим, як ми будемо читати, я хочу наголосити, щоб ви читали оцей псалом і слухали з таким відношенням. Ага, це псалом Давида, ага, це псалом воїна, ага, це не просто псалом, це молитва воїна. Амінь. Тут поради воїна іншим воїнам. І це відношення серця воїна. Він відкриває серце воїна. І він каже, ось що в серці воїна має бути, якщо він хоче бути благословенним. Давайте читати 23-й псалом з 1 по 6 вірш. І от він каже: Господь мій пастир. Не дух Вавилону, не дух збентеження, хаосу. Знаєте, от, можливо, ви чули, люди кажуть, ой, я не розумію, що відбувається, я вже заплутався просто, що в політиці, що в економіці, що в відносинах, незрозуміло. Якщо людина ось так каже, це показник того, що її життя під впливом духа Вавилону, духа сатани. Але подивіться на цього воїна. Він каже, Господь мій пастир, через те я маю все. В зелених луках він дає мені спочити. Мене веде повз тихі води озерні. Він оживляє мою душу, шляхами добрими, ведучи мене, являючи всю свою доброту. Це слова воїна. Це не просто, знаєте, слова якогось там, айтішника, вибачте, знаєте, який, далекий від війни, і, ото ти там, щось насолоджуйся Богом. Ні, він був посеред складних обставин. Але навіть посеред складних обставин Він говорить такі слова. Він каже: Господь мій пастир. Так, я бачу навколо себе багато хаосу, навколо, але тому що я підкорив своє життя Господу, Він веде мене, що? Повз тихі води, озерні, Він оживляє душу мою, коли вона засмучується, шляхами добрими, ведучи мене, являючи всю доброту свою. І далі, дивіться слова, і навіть у долині смерті чорній, нещастя не злякаюсь я. Він був у війні. Він був отут, у долині смерті чорній. Але він каже, тому що Господь мій пастир, я не злякаюсь. Далі, дивіться, він каже, бо ти, Господи, завжди зі мною. Твій жезл і палиця мене втішають. Накрив ти стіл перед очима ворогів моїх. Бачите? У айтішника <laughs> нема ворогів, але це воїн. І він каже, ти накрив стіл перед очима ворогів моїх. Моє волосся ти оливою змастив, наповнив келих мій аж через вінця лється. І справді щедрість і любов твою до скону днів моїх мене не лишать. І довго-довго ще лишатимуся я в оселі Господа. Отже, друзі, дуже потужні слова. Але це слова і наслідки. Не просто слова, є слова, які виходять з серця воїна, і наслідки доброго життя, які бачить воїн, який знаходився в дуже скрутних становищах. Але завдяки Богу і завдяки йому він проходив через всі часи. Тому, друзі, я надихаю кожного з вас зробити Ісуса Христа своїм Господом. Я надихаю вас зробити Його своїм пастирем. Я надихаю вас просто підкоритися Йому і дозволити Йому вести вас так само. І якщо ви зрозуміли цей посил сьогоднішній і бажаєте, щоб Ісус Христос став вашим Господом і Спасителем, і пастирем, а я пропоную вам помолитися разом зі мною. Що вам потрібно зробити, друзі? Вам потрібно повторити слова цієї молитви. Я поведу вас, допоможу вам молитися. Вам потрібно помолитися разом зі мною, але вкладіть в ці слова своє серце, і Бог обов'язково вас почує. Давайте ми зробимо це. Давайте скажемо разом: Ісус Христос, я вірю, що Ти помер заради мене, щоб я був спасеним. Я вірю, що Ти воскрес для мого виправдання. І сьогодні я відкриваю своє серце для Тебе. Я приймаю Тебе як мого Спасителя, як мого Господа. Я кажу: Ісус Христос, з сьогоднішнього дня мій пастир, мій Господь. Веди мене і проведи мене дійсно гарними шляхами, як Ти сказав в своєму слові. Дякую Тобі за спасіння, дякую Тобі за дар вічного життя, дякую Тобі за збереження мого життя. Дякую Тобі, великий і славний Бог. Амінь.